Доброго ранку! Діти, подивіться, який у мене гарний букет тюльпанів. Ці тюльпани зроблені з тканини, тому вони вже не перший день стоять у мене у вазоні і милують око. А сьогодні я хочу навчити вас робити тюльпан у техніці орігамі. Тож приготуйте, будь ласка, аркуш паперу білого кольору, або, якщо у вас є двосторонній кольоровий папір, то підготуйте червоний та зелений колір. І далі повторюйте за мною нескладні рухи. Я впевнена, у вас все вийде. Отже, починаємо.
Дякую вам за вашу роботу. Неодмінно подаруйте цю квіточку своїй матусі або бабусі. Вони дуже зрадіють і будуть довго її зберігати. А на цьому я з вами прощаюсь. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові відео. До побачення!